Одне із найкращих поєднань – це помідори з базиліком. Тому давайте їх поєднаємо разом і закриємо помідорки з базиліком на зиму. Закриватиму в літрові банки, помідори у мене якраз маленькі. Буде дуже зручно відкрити одну баночку на обід, з'їсти і все. І у кожну банку я додаю по невеликому шматочку перця чилі, декілька зубчиків чеснику, лавровий листочок і зелень базиліку. Фіолетовий чи зелений – немає різниці, у мене впереміжку. Більше ніякої зелені чи коріння я сюди не додаю, щоб у помідорах саме відчувався смак базиліку. І так, які помідорки у мене з хвостиками, я з хвостиками так і закидаю в банку. Відразу їх один раз попарю, заливаю кип'ятком, накриваю кришкою і залишаю так на п'ятнадцять хвилин. А через п'ятнадцять хвилин зливаю всю цю воду в каструлю і ставлю її на газ закипати. А тим часом в кожну баночку, нагадую, що вони у мене літрові, додаю одну чайну ложку солі з верхом, одну столову ложку цукру з верхом і одну столову ложку оцту. Ну і все, коли вода знову закипить, заливаю її в баночки, закатую, перевертаю і вкутую. Я довго вкутане не тримаю, закрила вчора пізно ввечері, сьогодні зранку уже їх дістала. Помідори чудово зберігаються і дуже смачні. Я за цим рецептом закриваю кожен рік, просто часто експериментую з додаванням різноманітних трав. Так що спробуйте і смачного вам!